Забери мене до себе на Різдво. Пісня хіт від Марини Круть.
Забери мене до себе на Різдво, твоя любов найкращий санаторій.
І, власне, скоро Різдво. Я запросив Марину на це інтерв'ю, аби поговорити про її пісні, про Різдво, власне, незважаючи на військові дії, як будеш святкувати, чи думала ти про це, і, звичайно, більше про пісню. Я нагадую, що ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production, мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, підтримуйте українське. Отже, Марино, хотів дізнатися більше, забери мене до себе на Різдво про цю пісню, і в тебе багато колядок
Спочиває в тихім, тихім сні.
на YouTube каналі, я бачу. Власне, оцей проєкт з колядками. Чому ти вирішила записати? Це тому, що ти з заходу України, з Хмельницька, власне, в серці завжди мріяла про цей проєкт і так далі.
Ну, по-перше, я вас поправлю, не з Хмельницька, а з Хмельницького. <laughs> А по-друге, з приводу колядок, та що, я дуже люблю взагалі Різдво. Це моє найулюбленіше і найненависніше свято. Останнім часом я його ненавиджу. Тому що останні роки так сталося, коли була пісня про Різдво, тоді в мене була зовсім інша історія з приводу Різдва, яке мені прийшлося святкувати наодинці. Але, чорт, в цьому році воно знову буде наодинці. І мені ця тема Різдва, вона дуже така... Чим вище наступає Різдво, тим мені <laughs> менше його хочеться насправді, тому що воно буде знову, мабуть, наодинці.
А чому наодинці? Що це за історія? Як ти святкувала в дитинстві? Це було з батьками чи як? З бабусею, з дідусем?
Та, в дитинстві було все супер. Просто дуже багато раніше на свята я працювала, грала для людей. І це, знаєте, це такий окремий вид мазохізму, дивитися, як люди святкують, і грати для них на бандурі, і самі знаходитись при цьому одній, і не приходити своєї сім'ї.
Забери мене до себе на Різдво, твоя любов найкращий санаторій.
Останні роки у мене правило, що я не працюю на свята, не виступаю. Тобто 25 січня, раніше Різдво там було 7 січня, точніше 25 грудня, 7 січня, Новий рік, Миколая. Зараз для мене це табу, я ні за які гроші взагалі ніде не виступаю.
Так.
Це повністю, це в мене стався принцип. Для мене важливіше побути в колі рідних мені людей. От, і так сталося, що я не побуду цього Різдва із своєю близькою людиною, тому що вона зараз на фронті. І я поїду до мами, скоріш за все, і буду з мамою. От, але, звісно, мені би дуже хотілося бути, ну, трохи не так провести це Різдво.
От, але, наприклад, минуле Різдво пройшло дуже гарно. Я всім рекомендую поїхати в Криворівню на коляду. Це окремий вид мистецтва, взагалі таке унікальне явище.
Мгм.
І мій проект колядками, взагалі він був натхнений Карпатами. Я дуже люблю Карпати і дуже люблю зимові гори і літні гори. І конкретно ці колядки, про які ви говорите, вони були записані в старій гуцульській хатині, на даху цієї хатини.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе мов колихати, пісеньками присипляти. Люлі, люлі, серденько, люлі.
Ого.
Ми знайшли унікальне місце та в самому серці Карпат і вирішили записати це саме там. І поміж гір співати також зовсім по-іншому, насправді. І
Ну, я минуле Різдво насправді з твоєю піснею «Забери мене до себе на Різдво», не знаю, вона в мене була, мабуть, 250 разів, вона така тепла, така ніжна, така, ну, саме от про Різдво, знаєш, про сімейне.
Я знаю, в твого тата є вино, а мами повністю старих історій.
Текст її пісні, мелодія, розкажи більше про створення.
Ой, це була, це насправді, це сама моя основна пісня про Різдво. Точніше, просто сама моя основна пісня в репертуарі. Тому що тоді, коли я її писала, я зустрічалася з молодим чоловіком, і він жив в Канаді, а я жила в Україні.
Мгм.
І ми планували, звісно, на свята побачитися, все, але так сталося, що я чекала візу, і мені не дали візу в Канаду. Так, і я лишилася без візи, лишилася сама на Різдво. І тоді так само за 15 хвилин, буквально, як і всі мої найкращі пісні, просто я сіла, написала, сижу, плачу, думаю, боже, що за пісня? І потім я її випустила, і я побачила такий шквал просто. Ну, власне, мені потім хтось скинув якесь відео, каже, Марина, там твоя пісня в Тіктоці залітає. А щоб ви собі розуміли, в мене Тіктоку взагалі не було на той момент. І я зареєструвалася тільки заради цієї пісні.
Мгм.
Я заходжу, а там, блін, 200 відео на цю пісню, і думаю, йо-моє. Ну, коротше, це було дуже неочікувано для мене і таким приємним подарунком.
Мгм.
Але мені дуже багато пише людей про те, що, знаєте, я взагалі зрозуміла, що саме приємніше, коли ти людей лікуєш піснею. Це дуже приємно, тому що скільки мені багато пишуть людей відгуків за пісні, кажуть, що там от коли мені погано, там коли ще щось, я собі слухаю цю пісню про Різдво.
Я так стомилась бігати, В джунглях з високих
Там, наприклад, я був з рідними, типа, і в мене насправді й тато варить вино, звідки ви знали? Я кажу, <laughs> я нічого не знала, я просто собі придумала, що в нас в Україні всіх тато варить вино або мама варить вино. У нас є така штука. І то вино насправді саме солодше, і то вино найсмачніше, і саме п'янке, від якого потім просто цей.
Так.
Тому, та.
Мушу запитати, як закінчилася історія, власне, з хлопцем з Канади? Ви розійшлися, чому це трапилося?
Ну, та, ми розійшлися просто. Не на то Різдво, звісно, набагато пізніше, майже рік по тому це сталося, і все окей, ми зараз дружимо, все добре, просто так, ну, не склалось. Це були довгі стосунки на відстані, 2 роки майже, і це було дуже-дуже сильно складно. І зараз мені легше, йому легше, і ми дружимо, товаришуємо, тому все окей.
Як вдалося зберегти ці стосунки? Наприклад, я не вірю в це, що зустрічаєшся, а потім ти дружиш. Як в тебе?
Ну, я не скажу, що це там прям дружба-дружба, бо я все ж таки не дуже сильно вірю в дружбу, але ти можеш принаймні вийти людиною з цих стосунків. Типу, ми дуже довгий час не спілкувалися насправді після цього. Ми відновили якесь таке, ну, ми помирились фактично там через півроку після цього розходження, і зараз ми просто, типу, ок, як справи, типу, все окей, все окей, можемо там раз в кілька місяців списатись. Тобто ніхто ні на кого там не тримає ніяких образ, і все нормально. Просто я рахую, що, знаєте, зараз також є така штука, що дівчата, колишні хлопці, яких воюють там на фронті, то всі, типу, там надсилаємо свої колишні якісь там термухи, броніки, каски, всякі такі штуки. Тобто це
Чого ти не там? Так?
після розходження все одно не означає, що там ця людина все одно була з тобою, вона тобі дорога, вона була з тобою певний етап життя, і це потрібно поважати. Я, наприклад, кажу завжди, що мої там колишні чоловіки – це самі найкращі чоловіки в світі, бо я ж вибрала бути з ними. Тому, типу, це прекрасно.
Ну, це був іноземець чи українець, канадієць?
Ні, це був українець, це був українець.
Українець, зрозуміло. Ну, бачиш, зараз в тебе нові стосунки, наскільки ми розуміємо, так?
Так.
Хлопець на фронті в ЗСУ.
Так.
Добре, і цей сюжет ми закінчимо з приводу Різдва. Власне, ми починали цю тему, хочеться неї закінчити. Якісь традиції, які в місті, в Хмельницькому, власне, ви святкували з родиною. Не знаю, наприклад, в мене традиція в сім'ї, там в пампухи, ми пишемо записки, побажання, і хто який пампух витягує, от, власне, таке побажання. У вас є щось таке?
В нас, якщо виходить з сім'єю зібратися разом, то це вже супер традиція, <laughs> насправді. Але я зрозуміла таке, що найкраще, що я можу зробити на Різдво, це взяти до рук бандуру і заспівати колядок. От правда. Всім тоді
свята Ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята.
Тоді і я починаю, для мене це також терапія. І часом, коли, наприклад, мені просто важко, чи я якийсь проживаю стрес, мені достатньо просто взяти інструмент в руки, просто сісти і для себе поспівати. Просто коли мене ніхто не чує. І мені стає простіше. Ну, тобто мені пісня мене лікує, і пісня лікує моїх близьких. Я дуже тішуся і використовую ці ліки з користю. Тому на Різдво я тепер граю не якимось людям, там, не працюю за гроші, не даю своїм фанам концерти, я граю для своїх рідних. І для мене ці концерти домашні, вони особливі.
Клас, нехай так і буде, і чудова традиція, тому що це дійсно найособливіші, знаєш, свята і дні в нашій країні. Я сподіваюся, цього року вони пройдуть мирно, і скоро ми побачимо нашу перемогу. Слава Україні, слава Збройним силам України!
Героям слава!
Така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні.